Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. У кого там ще не виходить зварити густе повідло? Всі йдіть до мене, і я вам покажу, як це правильно зробити. А для нашого рецепта нам потрібно буде слива, якої зараз дуже багато в кожному садку. Вона повинна бути дуже гарно стиглою. І яблука. У співвідношенні два кілограма слив і один кілограм яблук. Яблука ми нарізаємо дольками разом із шкірками, просто без серцевинки. А сливку вибираємо кісточки. Ось таким чином. Щоб вона була соковита, треба і щоб вибрати кісточку. Основне тут не прогавити хробака. Наступна хитрість нашого повідла: нам потрібно додати лише п'ятдесят грам водички. Не думайте, що цього буде мало. Додали і одразу ставимо на вогонь, на маленький. Весь час треба помішувати дерев'яною або силіконовою лопаткою. Ось так поставили уже на плиту, на невеличкий вогонь. І будемо доводити до кипіння. Ну ось, будь ласка, гляньте, скільки соку виділилося. Ми дали тільки п'ятдесят грам води і дивіться, скільки соку виділила яблуня, яблучка і сливка. Гляньте. Бачите? Такий красивий янтарний червоний. А тут рожевий з пюре вже. І все, ми варимо на малесенькому вогні всю цю масу. Можна змішувати її вже, як уже достатня кількість соку. І отак от ми його варимо, щоб повністю-повністю розварилися всі наші фрукти і сливки. Ось ми доварюємо наше повидло до такого стану. Дивіться, коли сливи вже повністю змінили колір, яблука розкипілися майже всі в пюре, достатня кількість сливок, достатня кількість яблук дасть нам багато пектину. Ми оці всі шкірки не будемо ні перетирати, ні переціжувати через щось. Вони всі залишаться в нас у повидлі. Ось, коли ми до такого стану довели, тепер на цю кількість продукції, три кілограми продукції, нам треба три кілограми цукру дати. Але не одразу, а частинами. Першу частину кілограм цукру, ось перший пакет, я буду давати зараз на ці, на цім етапі варки. Треба тепер його гарно розмішати.
Так, не спіша, помаленьку, щоб воно не пригоріло, а розійшлося геть по всій цій масі. І дивіться, тепер ось ми додали цукру, і маса стає значно рідшою. Бачите? Бачите, тому що цукор, коли розчиняється, з нього також виділяється рідина. Вот. Ось ми дали перший кілограмчик, розмішаємо, і потім треба залишити наше повидло на годинку для того, щоб весь цей пектин із шкірочок вийшов у цю масу повідла. Щоб воно гарно все стало однорідним, щоб пройшли ці всі необхідні процеси, для того, щоб потім нам досягти густенького повидла, яке буде хоч ножиком наріжайте, хоч і ложечкою формуйте, хоч можете рогалики потім пекти, хоч так. Ну, побачите, яке воно буде дуже-дуже гарне і якісне. Набагато смачніше за те, яке продають у магазинах. Домашнє воно завжди смачніше. І доступно. Все можна купити чи назбирати в садку в себе, чи в своїх друзів. Цукор доступний. Купити і зварити таку смакоту. Все розмішали і залишаємо наше повідло відпочивати на годину. Так, друзі, в нас трошечки охололо наше повідличко, в яке ми додали цукор. І ось тепер наша задача, ну тут два варіанти. Дехто показує, що перетирає через сито для того, щоб відділити саму м'якоть від шкірок. Але справа в тім, що пектин знаходиться саме у шкірках. Тому, як я варю, я просто перебиваю блендером оце всю цю масу. Просто. Зараз покажу вам. Ось так. Ретельно, ретельно. І так повністю перебити все до однорідності. Після блендерування в нас утворюється ось така однорідна суміш. Там зовсім немає тих шкірочок, немає нічого. Все решта воно просто роз, розкипиться, бо ми ще його будемо доварювати і додавати ще цукор. І тепер на цьому етапі вводимо цукор уже ті дві кілограми, які нам не вистачало.
Все, починаємо вводити цукор. У мене вже нема кілограмового такого пакета, у мене розсипний, то я буду міряти мірками. Ця мірочка двісті п'ятдесят грам. Поступово, не зразу насипати, щоб воно потім пригоріло, а поступово отак додали і помішуєте. Це повідло требує до себе уваги, і просто так залишити його і повернутися піти не вийде. Ви поставили його на газ для того, щоб доварювати, значить треба біля нього стояти і весь час помішувати, щоб воно не пригоріло, бо будуть потім неприємні смаки від пригорілого. Все, отак помішуєте, воно досить довго не вариться, воно швиденько розтає, і нам буде треба довести його до кипіння. Варимо. Ось я додала вже всі частини цукру, тобто вже повністю в мене тут у цьому повидлі три кілограми цукру. Один до одного ми варимо. І тепер потрібно треба помішувати, помішувати, щоб не пристало і не пригоріло. Буде утворюватися пінка, коли воно почне закипати, гарно так кипіть. Пінку треба збирати. Для чого її збирають? Вона не те, що там вона не їстівна, вона їстівна, смачна. Просто коли ви будете заливати у баночку, воно так у баночці і буде така пінка та зверху сідати. Ну, воно наче якби трошки негарно. І баночка буде як напівпуста з пінкою. Тому піночку будемо збирати. Бачите, воно вже починає ось сюди підкипати і починають бульбашочки утворюватися. А тоді з цих бульбашок піде пінка. Варимо далі. Ну, ось ми дочекалися пінку, яка утворюється. І оце цю піночку, отак ми її легесенько збираємо. Так. І ось сюди в тарілочку. Вона така смачна-смачна, на булочку мажете і їсте. По часу варка цього повидла займає, ну, годину, годину двадцять, ось так. Нам потрібно дочекатися, поки підуть такі гарні-гарні бульбашки, і тоді вже можна розливати у баночки. Проходить часу, ну, близько години. Загальна, загальний час виготовлення цього повидла займає дві з половиною години. Це на те, щоб помити шість баночок півлітрових, десь приблизно виходить з цієї порції. На те, щоб перелущити сливу, нарізати яблук, закип'ятити, додати цукор, трошечки постояло. Ви можете, якщо не встигаєте зробити за один день, починайте варити з вечора. З вечора додасте цукор, залишите, вранці переблендерите і доварите. Я роблю це за один день. У мене займає, ну, десь дві, дві, дві з половиною, це саме більше години, весь цей процес варки. Воно фактично вже готове, дивіться. Бачите, крапелька впала і крапелька не розтікається. М-м. Смак Солодкий із такою приємною кислинкою. Якщо ви хочете повидло більш кисле, то зменшіть дозу цукру на шістсот грамів. Тобто додайте до трьох кілограмів не три кілограми цукру, а два кілограми чотириста грамів. Ось спостерігаємо, як воно вже починає, бачите, перші такі от бульки гарні давати з дна. Це означає, що вже температура досягнута до температури кипіння, і воно вже буде повністю готове, повністю добре проварене, і ви не будете переживати, що воно запліснявіє або ще щось. Консервантом у цьому повидлі є їхня природня кислота, яка міститься і в яблуках, і міститься в сливах. Загущувач у нас натуральний пектин, який містився у шкірочках. Воно буде дуже густе, таке, що можна просто, як то кажуть, різати ножем. Не знаю, чи розливають там, може, в лоточки якісь, але я зберігаю у скляних баночках. Як вся консервація зберігається в скляних баночках. Отак пінку я сюди лопаткою, наче зганяю в бік і збираю її на тарілочку. Ось так, о. Бачите, густеньке воно, густеньке буде. Отак як я кидаю, воно навіть і не розтікається. Ну, за що того, що гаряче трошки крапельки сунуться, але ось воно застигне, побачите, яке воно буде густе. Ну, ось ось цей ось такий процес цього кипіння, якого ми досягали. Пінка ще трошечки збирається, але вже ми її не будемо витягати, ну все її ми не можемо зібрати. Трошечки вона розійдеться по повідлові. І починаємо заливати гаряче прямо повидло у підготовлені баночки. Баночки просто чистенькі, повимивані з содою. І заливаємо повністю і зразу закручуємо. Ось так аж до самих повних країв наповняємо баночку і закручуємо її кришечкою. Баночку обов'язково обтираємо серветочкою, отут всі оці краї, щоб під кришку у нас не попало ніде повидло. Ну, не треба давати е, повод для того, щоб десь щось заводилася якась бактерія чи пліснява. І закручуємо. У мене вихід сім півлітрових баночок. Буває шість, якщо більш густіша буде, тому що консистенція яблук і слив у всіх різна. Кожна слива має більше соку чи менше соку. Так що будете дивитися по тому, але будете розраховувати, що десь приблизно шість-сім баночок у вас буде вихід. Ну що, дівчатка, настав момент істини відкрити баночку. Вона захолола, ніколи не можу відкрити її. Ага, ось. Ой.
О, ну, дивіться, повідло. Геть не випадає навіть, дивіться, банку перекинула. Бачили таке? Гляньте, який красивий колір. А тепер гляньте сюди. Ось що значить ріжеться ножем. Бачили? Ось таке повідло я вам сьогодні запропонувала приготувати разом з нами. М-м-м. Смак неймовірний. Так що готуйте, смачного всім і дякую, що ви були на нашому каналі. Приходьте в гості, ми вас чекаємо. З вами добре і з нами також цікаво.